Добрий день, малята! А скажіть мені, чи любите ви мандрувати? Тоді я вас запрошую до чарівної країни дослідників, а доставить нас туди гарний ось такий корабель. От сьогодні ми всі разом будемо, спробуємо виготовляти кораблики. А для роботи нам потрібна вода, кольоровий папір, шматочки пластиліну, зубочистка і форма для льоду. Беремо пластилін, відриваємо шматочки і кладемо повністю у всі ячейки нашої форми для заморожування. Потім вставляємо по одній зубочистки в кожний шматочок пластиліну. Заливаємо водою і ставимо нашу форму у морозильну камеру. А коли замерзне, ми витягуємо форму з камери і на кожну зубочистку одягаємо шматочки різного кольорового папіру. Потім наші кораблики ми переносимо в ємкість з водою. І наші кораблики, подивіться, як попливли, які гарні. Я думаю, що у вас теж вийшли такі гарні кораблики. До побачення, до нових зустрічей!